Ес Бе У уразило два російські сушки на аеродромі Бельбек. Два дні до того був МіГ тридцять один з боєкомплектом повним. Пане Ігоре, ну я так дивлюся, що в Криму не тільки системи Пе Пе О, а й авіація хорошо так винищується.
Ну, Крим – це тимчасово окупована територія, ми добре знаємо, вона недалеко від знаходиться. Об'єкти ці військові, по яким ми б'ємо, причому з, з підлучаємо застосування не тільки ударних дронів, а ракетних комплексів, ракети, дрони. А це підвищує ефективність нанесення ударів такого роду по е, очам і ухам, радіаційним станціям, пробиваємо коридори системи протиповітряної, протиракетної оборони, а по ним потім заходять ударні засоби. І в зв'язку з цим, в цілому, в такому комплексному системному підходу удари стають найбільш ефективними. І цей досвід ми намагаємося реалізовувати під час нанесення ударів в глибині Російської Федерації. Там, правда, союзники не дають свої засоби по великому рахунку застосовувати, тому, значить, нарощувати треба свої ракетну зброю, ракети, дрони.
Да, да.
Тому це більша потужність, і працюємо в цьому напрямі, і є відповідні результати. Я думаю, як кажуть, далі буде.
Однозначно. Пане Ігоре, ну і танкери, і російські корита різноманітні, не тільки в портах Новоросійська, Ростовщини, а тепер і Каспій, і Середземне море, і платформи. І головне, що руки ніхто нашою зброєю не зв'язує, бо бачили і таке в деяких попередників з Вашингтонських пагорбів. Тепер хоч цього нема, і то дякуємо.
Так, і тут можливості, дивись, розширились яким чином від західної узбережжя Африки до на сході за тисячі кілометрів Каспій, а, і через Середземне море.
М. Так, так.
От такий діапазон, такі можливості. І мало того, що танкери так б'ють і по керівництву а, генералам там російським а, засобів розвідки, військової розвідки. Авер'янов, цей генерал, якщо це підтверджується, він очолював і не просто військову розвідку, а він е, працював по особим дорученням Путіна, тобто е, там Скрипалів отруїти, е, підірвати склади е, в Болгарії, в, значить, в Чехії, е, підірвати Пригожина.
Угу, угу.
Ну, от такого роду диверсії і діяльність. І якщо це дійсно він там захотів так потаксувати на танкерах, то це для нього не, не краща ідея. І дай Боже, щоб цьому порадувалися не тільки ми, там, а риби, чи хто там є в Середземному морі.
Як ви бачите, наскільки висока загроза цього орешника в Білорусі? Ясно, в Лукашенка в нього прав, як на все інше, тепер в його державі немає, бо він під Путіна все поклав уже давним-давно, і всіх, і себе в тому числі. І все-таки це більше шантаж, провокація чи загроза, таке, як попереджає Зеленський, існує?
Безусловно, це більше пропагандистський, морально-психологічний тиск і в чомусь повтор дії алгоритму, який вони застосовували з ядерною зброєю, яку якби передавали від Російської Федерації військовим Білорусі.
Угу.
Тобто тут треба нагадати, в чому ж аналогія, в тому, що вони модернізували там декілька літаків Су двадцять чотири, які можуть бути носіями, завели «Іскандер», який перестосували один, будували сховище відповідне під ті ж там засоби з ядерними боєголовками, все таке інше. Але ніколи за цей час не передавали і не передадуть ядерну зброю білорусам військовим. Єдине, що самі, якщо зайдуть і там відціля можуть застосовувати, але це поки не відбувається. Тобто вони використовували більше це для того, щоб тиснути. Ну, з України у них складно, в першу чергу, на керівництво і народи європейських країн. Подивились, на когось тут діє таке, на когось не зовсім, но з ядерним уже ж цього Медведєва випускали, він там озвучить, пауза, і так повторюється цей алгоритм, все ж звикають, не діє. Тому треба шукати щось нове. Ну, значить, з Орешником. Предісторію ви добре е- намалювали, як це відбувалось. Тобто у них там одиниці, е- і навіть ту одиницю, яку завели до Білорусі,
Дякую. Пане Ігоре, та куди один орешник будуть пускати?
по характеристикам і по застосуванню, у нього мінімальна дальність, ви про це добре роз, роз'яснили глядачам нашим, сімсот кілометрів, а щоб бити по тому ж Києву шістсот шістдесят, ну і по іншим теж. І оскільки один, якщо щось таке буде, то там від Орешника, я думаю, швидко нічого не залишиться. Тому поки ще, ще раз підкреслюю, це більше пропагандистське. Тобто вони втомилися і бачать, не так ефективно, значить, попугувати це ядерною палицею, випускати цього Медведєва, коли він там тверезий, і, і це не, не так працює, знижується якби увага до цього. Треба щось нове. Новий Орешник. Орешник один раз пустили, два рази не, не вийшло, один розбили наші спецслужби, і тому з одним оце граються для того, щоб більше тиснути. Тому треба реалістично оцінювати цю ситуацію, відслідковувати і роз'яснювати нашим громадянам справжню картину.
Угу.
Що ви робите? Дякуємо вам.
І вам, пане Ігоре, дуже дякую, що ви роз'яснюєте, що це більше тут шантажу інформаційних і ПСО російських один. Путін таке собі. Ні, ми розуміємо, я тут казала, поки ми вас чекали на повернення, дякую, що повернулися, що в нього є і ракети, і дрони. Он, і це теж ніколи не треба недооцінювати противника, себе там вводити в оману, боже збав, але...
Безумовно.
Угу.
А, ну і тому ви говорили про Одесу, удари, безумовно, тобто з одного боку вони нагнітають там ситуацію, і щоб здійснювати там ефективну операцію суходолі, їм треба підтримувати з моря десантні кораблі побити, і ситуація не така, як на двадцять другий рік вони були, хотіли.
Угу.
Але те, що побили Москви, розрізали логістично і наші відновили, це має місце. От, і, і це треба опрацьовувати, військові завжди повинні це робити, і гірші варіанти, і гірші сценарії, в тому числі і такі. А ще краще допомагати нашим військовим, щоб там устояти.
Угу.
Я прибічник того, що коли приближається фронт до якогось міста, великого, не дуже великого, то треба віддавати законодавство, міняти і всі повноваження боротьби владі місцевої, воєнно-політичної на місці. Вони краще бачать цю ситуацію і допомагати. І там все концентрувати. Це що все? Це людей, це фінанси, це управління. І тоді це буде підіймати ефективність спротиву, чи це Одеса, чи це там населений пункт Гуляйполе, чи, чи ну і так далі. Можна перераховувати де і як, але треба реакція, щоб давати на місці нашим територіальним громадам відповідні спроможності, бо там краще видно, а стратегічно допомагати підсилювати їх потенціал. От я бачу це райони спротиви, підняти потенціал за рахунок такого роду реформацій.
Пане Ігоре, ну ми бачимо, що літньо осіння наступальна кампанія росіян, яка без пауз продовжилася в зимову, зосереджена на Покровсько-Мирноградській агломерації, зосереджена на захопленні Сіверська, який Путін, правда, як уже і Покровськ, і Куп'янськ раз шістдесят захопив в своїх брехливих заявах, і Гуляйполя, про яке ви сказали. Чи дійсно ми бачимо, що це три пріоритетних точки для ворога, які в них там є спроможності, окрім як брехати словесно Путіну на його прес-конференціях і виступах?
Ну, всі ці три точки, ситуація важка у нас. Сіверськ, більшу частину вони зайшли, зараз намагаються закріплятися і пресувати, охоплювати, ну, і ці алгоритми їх дій відомі. І там важка ситуація трішки на Лімані, північніше покращилась, наш там проводять стабілізаційні відповідні дії. Що стосується Гуляйполя, в лоб не можуть взяти, хоча там групи диверсійні їх діють на околицях. Тоді використовують обхід. В даному випадку, якщо це Гуляйполе, то з півдня намагаються обійти, на північно-східному напрямку перерізати логістику в цей на Гуляйполе, хоча сам по собі це був хаб наш логістичний.
Угу.
Ну і три, щоб розтягувати сили, на Оріховському напрямку просуваються вперед і охоплюють Степногірський, так, частка військ їх діють ще північно на Приморське, а там від всіх населених пунктів на Запоріжжя двадцять п'ять кілометрів. Тобто ситуація непроста, вони намагаються проводити наступальні дії, але це рівно настільки, наскільки наші на місцях там, значить, ну, можуть протистояти, збивати і ламати їм такі плани.
Дякуємо нашим всім військовим, що вони протистоять дійсно ворога такому потужному, немало їх дійсно сімсот тисяч, як каже Путін, росіян десь на нашому полі боя, та й Сирський за кілька днів до того.
Да. Да, сімсот десять даже, ну, бачите, є, і вони їх поповнюють, ресурс, який є, займаються, там за кордон залучають більше ста країн, якби скупають людей для того, щоб кидати цю м'ясорубку, ну і своїх там.
Угу. Угу. Угу.
Поки є потенціал, нам якраз треба думати над тим, як, як подальшому знижувати цей їх потенціал за рахунок знищення і піднімати свій, ну, вироблення відповідних засобів і укомплектуванням, і працювати над союзниками, які б були більш ефективні і швидко допомагали цій нам ситуації.
Ой, да, союзники, да, вони то швидко, то думають, то бояться ще чогось.